Ось такий у розрізі. Він дуже-дуже смачний торт. Рекомендую всім зробити. Торт бите скло з крекером і з маком. Починаємо готувати торт бите скло. Чотири пачки желе різнокольорового. Я вам показувала, я брала апельсинка, вишенька, лимон і ківі. Кожен висипала в окрему мисочку і заллєм, не так, як в інструкції написано чотириста мілілітрів кип'ячої гарячої води, а двісті мілілітрів. У кожну тарілочку по двісті мілілітрів води нальєм і розчинимо наше желе. Залили, тепер поколошматимо, щоб гарно розтворилося. І хай, як вихолоне, ставимо у холодильник до повного застигання. Ось які гарні кольори в нас вийшли. Вже тепер ложечки можна забирати. І хай ще трошки постоїть на столі і поставимо в холодильничок. Вже все розтворилося. То, що треба. Тепер двадцять п'ять грам желатину швидкорозчинного зальємо сто мілілітрами холодної води. Хай він набухає. Наше желе застигло як ремінець, і тепер кожне ріжемо кубиками, якими вам подобається. О, як воно блистить, як ізумруд. <laughs> Кубиків не видно. Кубики наші готові, переходимо до складання тортика. Тепер беремо у форму для торта. Це може бути каструлька, може бути мисочка. Що ви придумаєте? Я взяла собі ось таку каструльку, вона більш-менш така рівненька. Пів літри сметани, сто грам цукру і гарненько оце перемішаю. Не збиваю, а просто гарно перемішаю. Тепер наш набухший желатин будемо розтворяти повністю на водяній бані. І до кипіння не доводить. Тільки розстав і будемо знімати. Желатин розчинився, і ми йому даємо трошки охолонуть. Ну так, щоб пальчика можна було вдержати, не повністю, щоб він охолов. Тепер гарно теплий желатин, саме головне робить все бистренько. Гарненько в сметанці. Так, перемішали з сметаною. Швиденько сюди висипаємо двісті п'ятдесят грам крекеру з маком. Бистренько перемішали. І усі кубики. І теж швиденько все перемішали. Саме головне не затягувати, бо желатин схватиться.
І рівняємо наш верх. Насправді цей верх буде низом. Завтра ми його перевернемо на тарілочку і буде в нас все окей. А зараз накриваємо кришечкою і на ніч у холодильник. Торт наш готовий. Є два способи, як його отсюда достати. Можна у більшу посудину з гарячою водою ставить каструльку, трошки підождать, тоді миску перевернуть і все. Ну, я так ніколи не робила, кажу вам так, як є. Я завжди ножиком отако обходжу ободочок, а дно над газовою камфоркою. Зараз трошки повожу. І теж зверху надіваю мисочку і перевертаю. Отак, щоб дно нагрілося. Зараз будемо викидати. Отак кладемо тарілочку і будемо перевертати. Ось такий торт у нас вийшов. І тепер я притрушую його кокосовою стружечкою. Я купила голубеньку, можна біленьку. І буде то, що треба. І зараз покажу вам, який він у розрізі. Ось такий у розрізі. Він дуже-дуже смачний торт. Рекомендую всім зробити. Сімейство бритоголових. Ой.
Люблячий батько. От і все, ще наша сидить. Кумедія, от вам і кажуть, живе як кіт з собакою, а вони живуть як так, як має бути. Ну, що можна сказати? От що? Тут без слів усе і так понятно. Річі лежить як ухо. Річі. І не шевелиться. А я не можу. Річуся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перевірка, ранкова перевірка. Була тільки що до Олега в сторіс, а там моя мамка-молдаванка дає Орест. Ох і молодець. Треба бабі їхати, щоб усі слова навчити. Ото чудо мале. Ох і чудо. Моя мамка модраванка. Орест. Уже рикає гарно. Ой, я не можу. Саме такий цікавий е, вік. Вчора до люди позвонила, так він мені розказав, хто я, кричав по телефону. <laughs> Я кажу, ти сам такий какашка і все. І, і регоче, це ж йому таке гарне слово. Ну, хай буде і таке. Я сьогодні день <laughs> чамрію, чесне слово. Хоч би не перевернуться. Як його лягти, дід <laughs> ноги розкладав по, по углах, а мені оце що, тож, о, о, щас пере, перегруз зроблю, щоб не, не гекнуть із гамачка. О, все, порядок. Тут так гарно. Ой, можна точно, що пере... Е, ой-ой-ой. О, все, тепер не гехну. <laughs> Уклалася в гамаку трохи. В холодочку, хоч би тільки яблуко не, не гепнуло, бо й так у, <laughs> у голові караула, що як улупить яблуком, так треба якийсь такий колпак надівати на голову, щоб не гахнуло. Не буде порядок. Кошарник. Кошарник. І, і сьобань. А, а, правильно провіряй. Подають.
Моя мамка молдованка вийшла заміж за Іванка, за Іванка, за п'яничку, ще й дурного, як теличка.
Гей,
Як кохати, то кохати, як прощати.
<laughs> Коротше, мене трохи грибонуло. Ну так а що робить? Ну? Треба ж хоч чим-небудь по... покидати. Да. Кращі часи так задом би кидала, а так тільки можеш пасталетом покрутить, та й на цьому все.
Ти чуєш чи ні?
Що?
Включи мені, будь ласка, мамка мудраванка.
Пісню?
Да.
Моя мамка
Мадаванка.
вийшла заміж за
Янка.
за Іванка, за Яничку.
І. Гей! Гей!
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити.
Оп! Гей! Орест, не кричи, будь ласка, не кричи, я тебе прошу.